Породила Христа Спаса, Визволителя душ наших.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові.
І нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь.
О наш Ісусе, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, прийми всі душі до Царства Небесного, особливо ж ті, що найбільше потребують Твого милосердя.
Свята і непорочна, зачата пречиста Діво Марія, заступайся за нас, що до Тебе прибігаємо.
О, Мати Божа, зійшли на все людство полум'я своєї любові.
Тепер і в годині нашої смерті. Амінь.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя як на небі, так і на землі.
Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Розважмо, Господь наш Ісус Христос, славно вознісся на небо, Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою.
Благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса, Визволителя душ наших.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою.
Благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса, Визволителя душ наших.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою.
Благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса, Визволителя душ наших.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою.
Благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса, Визволителя душ наших.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою.
Благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса, Визволителя душ наших.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою.
Благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса, Визволителя душ наших.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою.
Благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса, визволителя душ наших.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою.
Благословенна ти між жінками, благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса, визволителя душ наших.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою.
Благословенна ти між жінками, благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса, визволителя душ наших.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою.
Благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса, визволителя душ наших.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові.
І нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь.
О наш Ісусе, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, прийми всі душі до Царства Небесного, особливо ж ті, що найбільше потребують Твого милосердя.
Свята й непорочно зачата пречиста Діво Марія, заступайся за нас, що до Тебе прибігаємо.
О, Мати Божа, зійшли на все людство полум'я своєї любові.
Тепер і в годині нашої смерті. Амінь.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі.
Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Розважмо, Господь наш Ісус Христос, зіслав Святого Духа на апостолів. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою.
Благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса, визволителя душ наших.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою.
Благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса, визволителя душ наших.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою.
Благословенна ти між жінками, благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса, визволителя душ наших.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою.
Благословенна ти між жінками, благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса, визволителя душ наших.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою.
Благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса, Визволителя душ наших.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою.
Благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса, Визволителя душ наших.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою.
Благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса, Визволителя душ наших.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою.
Благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса, Визволителя душ наших.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою.
Благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса, Визволителя душ наших.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові.
І нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь.
О наш Ісусе, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, прийми всі душі до Царства Небесного, особливо ж ті, що найбільше потребують Твого милосердя.
Свята й непорочно зачата, пречиста Діво Марія, заступайся за нас, що до Тебе прибігаємо.
О, Мати Божа, зійшли на все людство полум'я своєї любові.
Тепер і в годині нашої смерті. Амінь.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя як на небі, так і на землі.
Хліб наш насущний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Розважмо, Господь наш Ісус Христос, пречисту Діву Марію в небі коронував на цариць, до неба взяв. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою.
Благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса, Визволителя душ наших.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою.
Благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса, Визволителя душ наших.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою.
Благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса, Визволителя душ наших.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою.
Благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса, Визволителя душ наших.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою.
Благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса, Визволителя душ наших.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою.
Благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса, Визволителя душ наших.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою.
Благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса, Визволителя душ наших.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою.
Благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса, Визволителя душ наших.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою.
Благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса, Визволителя душ наших.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою.
Благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса, Визволителя душ наших.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові.
І нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь.
О наш Ісусе, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, прийми всі душі до Царства Небесного, особливо ж ті, що найбільше потребують Твого милосердя.
Свята й непорочно зачата, пречиста Діво Марія, заступайся за нас, що до Тебе прибігаємо.
О, Мати Божа, зійшли на все людство полум'я своєї любові.
Тепер і в годині нашої смерті. Амінь.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі.
Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Розважмо, Господь наш Ісус Христос, пречисту Діву Марію, в небі коронував нас царицю неба і землі. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія.